Про хворобу свого сина мама Мирона розповідає, ледь стримуючи сльози. Адже єдина дитина в родині, окрім аутизму, хворіє ще й на дуже рідкісну хворобу – лейкоенцефаліт. Виявили її на ранній стадії і, на щастя, почали вчасно лікувати, оминувши страшну операцію – трансплантацію кісткового мозку.
Сейчас, в общем, нам назначили внутривенно вводить иммуноглобулины. Значит, чтобы дойти до мозга и чтобы вот эти связи у нас восстановились в клетках, нужен повышенный курс иммуноглобулинов. И сейчас ребенку нужно принимать 12 флаконов препарата.
Один флакон потрібних Мирону ліків коштує у Донецьку понад 1700 гривень. Лише на їх купівлю щомісячно родина витрачає 20-25 тисяч гривень. Наразі працює лише тато хлопчика. Родина чимало грошей вже взяла в кредит та продала усі можливі речі. Марина каже, що всім світом збирають кошти. Придбані ж на них ліки неабияк допомагають Мирону.
Прогнозы врачей очень хорошие. То есть у ребенка идет положительная динамика, он сейчас абсолютно не болеет вот на этом лечении. И идет и умственное развитие у него намного улучшилось. И педагоги вообще говорят: «Вы нам привели другого абсолютно ребенка».
Вже півроку раз на місяць батьки вимушені возити Мирона до столиці на обстеження. Для щомісячної ж терапії 3 дні хлопчик перебуває під крапельницею у відділенні інтенсивної терапії першої міської дитячої лікарні. Тут лікарі лише виконують те, що Мирончику призначають київські лікарі.
Ребенок, кроме основного заболевания, имеет проявление поливалентной аллергии, и для исключения нежелательных реакций получает лечение в условиях нашего отделения.
Зараз батьки водять Мирона на музичну та арт-терапію. Там викладачі індивідуально займаються з хлопчиком і готують його до занять у групах. Хворобу можливо вилікувати, не вистачає лише 50 тисяч гривень. Цю суму потрібно зібрати до чергової терапії 3 березня. Катерина Яковенко, Андрій Долгий, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.